Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1240 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання, чи належить графіку функції y дорівнює мінус 4,5х плюс 1 точки А, Б, С і Д. Так, поїхали перевіряти. Ми пам'ятаємо, що підставляємо замість х і y наше значення і дивимося, чи дорівнює ліва сторона правій, чи не дорівнює. Все. Починаємо з першого, з точки А, яка має координати мінус 2, 10. Так? Пам'ятаємо, що кожна координата відповідає перша х, друга y. Тепер у нашу красиву таку функцію треба підставити замість y 10. Записуємо 10 дорівнює мінус 4,5. Далі замість х мінус 2. І плюс 1. Все. 10 дорівнює. Мінус на мінус дає плюс, так буде додатнє число. 4,5 помножити на 2 буде 9. 9 плюс 1 буде 10. Дорівнює, дорівнює. Значить, що робимо висновок? Належить. Належить. Є друга точка. Б з координатами 0, мінус 1. Так само робимо x, y. Ви ж не пишіть хоч зверху, це я для вас пишу, щоб ви розуміли, де ми беремо координати. Значить, замість y пишемо мінус 1 дорівнює мінус 4,5. Далі замість х 0 плюс 1. Так, мінус 4,5 помножити на 0 буде 0, так? Отже, мінус 1 ніяк не може дорівнювати одиниці. У нас знаки не зійшлися. Тому не належить. Не належить. А третя точка у нас С з координатами 4 і 17. Так само x, y, так, пам'ятаєте? Так. Значить, у нас буде 17 дорівнює мінус 4,5 помножити на 4 замість х, так, і плюс 1. Щось у мене вже таке предчувствие, що таке, ну, хоча, так, 17 дорівнює. Мінус 4,5 помножити на 4. Як ми множимо? 4 на 4 – 16, так? А 0,5 на 4 це буде 2. 16 плюс 2 буде мінус 18, так? Плюс 1. Знову знаки не зійшлися, так? Дорівнює мінус 17. Тому не належить.
Не належить. І остання точка, четверта, це у нас точка Д з координатами 10 і мінус 44. Так само x, y. Значить, y дорівнює, тобто мінус 44 дорівнює мінус 4,5 помножити на 10 замість х, так, і плюс 1. Ось тут виходить мінус 44, так, дорівнює мінус 4,5 на 10, на один знак вправо переносимо кому, це буде мінус 45 і плюс 1, це буде мінус 44. Все дорівнює, а, не дорівнює, бачите, не домалювала. Так, значить, належить. Належить. Допишете самі. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння і за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!